Доброго дня чи вечора, друзі. Сьогодні п'ятниця. Продовжуємо робочий тиждень. Сервіс працює на повних парах. Йде мийка трактора після ремонту. На тракторі замінювали зчеплення. Хто бачив попереднє відео, бачив. От. Значить, йде мийка перед відправкою. І тут у нас є на ремонті два генератори. Ще на сервісі ще один є. І у нас тут є таке цікаве питання. Хто досвідчений фахівець, хай пишіть в коментарях свою думку. Значить, яка проблема? Даний генератор наробив у нас 16 мотогодин. І з'явилася така проблема. При навантаженні самого генератора, при навантаженні 60% випускний колектор у нас гріється просто до красна. Ну і, звичайно, гріється турбіна і так далі. От, значить, турбіна вже люфт є як осівий, так і радіальний, вже просто, ну, тобто вона підлягає ремонту. Значить, всі варіанти ми переглядали. Тобто запалювання чітко стоїть, клапана відрегульовані. От. Зараз покажу вам з цієї сторони, що собою представляє даний генератор. От дивіться, такий генератор. Андрій. Отака звичайна паливна. От зараз хлопці перевіряють можливість, можливо, китайці переплутали, змістили паливну на зуб. Ну, хоча це мало ймовірно, він би не працював. Але, значить, отака звичайна паливна, але газом керує оцей соленоїд. Ну, тут все просто. От. А от така задачка. Пишіть коменти, кого які варіанти, а потім ми знімемо відео і скажемо, в чому ж була причина. Можливо, у вас є якісь варіанти. От. Ну нічого, все зробимо. Все буде Україна.